Побратимами вже більше двадцяти п'яти пам'ятників і пам'ятних знаків встановлено тут, в Холодному Яру, на честь борців за волю України. Е, Холодноярське плато, Холодний Яр, місце сили духу української нації. Е, Холодноярське плато ось тут, на самому вищому місці, практично, колись був великий козацький цвинтар. Монастир це з давніх давен був чоловічий козацький монастир. І козаки, які приходили в монастир доживати свій вік, їх, коли помирали, їх хоронили, і от на цьому пагорбі був великий козацький цвинтар. І коли почалася е, московсько-українська війна в чотирнадцятому році, Олег Куцин, мій побратим, мій е, товариш, заснував Карпатську Січ, один із добровольчих підрозділів, який згодом е, влився у дев'яносто третю бригаду, одну із найкращих бригад, бойових бригад нашого війська. Е, згодом в сімнадцятий-вісімнадцятий рік ми доклали багато зусиль, щоб цій бригаді дали звання Холодний Яр. І в вісімнадцятому році, в серпні, на, на День Незалежності, було присвоєно це звання, а е, у дев'ятнадцятому році на щорічних вшануваннях, які ми проводимо щороку, досить потужні вшанування Героїв Холодного Яру, було встановлено і відкрито ось цей пам'ятний знак. Монастир тут кричав, репетував, тому що не наші вони, не моляться вони за українську державу, не моляться вони за українське військо, і їм тут оце не потрібно було. Але ми встановили, поставили, і слава Богу. Коли почалася повномасштабна, на превеликий жаль, ті плани трошки в нас не так здійснилися, як ми хотіли. Пішли воювати. У, коли ми були під Ірпінем, якраз Ірпінь звільнили, телефонують, що загинув на війні один із прекрасних воїнів, командир добровольчого підрозділу «Фрайкор» Георгій Тарасенко. Захищаючи рідну Харківщину, він загинув, і побратими, і родина е, дали е, згоду похоронити його тут, у Холодному Яру. І ось ми вибрали місце, бачите, де могила. Тут дійсно похований герой України Георгій Тарасенко або позивний Жора. Е, коли у, е, ми були вже у Вірнопіллі під, під Ізюмом, е, на превеликий жаль, дев'ятнадцятого червня загинув Олег Куцин, командир добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Е, повірте, це людина Е, сталь. Це людина, яка робила, і я думаю, що таких людей не так багато в Україні є, щоб не боялися, йшли і навіть віддавали своє життя за Україну. І ми вирішили е, встановити тут йому пам'ятний знак, і також е, побратиму Андрію е, Жованику е, Татарину е, вже поряд з, цими, з цим пам'ятним знаком дев'яносто третій. Але е, побратими і родини інших героїв теж за, за, захотіли, щоб їхні пам'ятні знаки були. І ми тоді встановили пам'ятний знак Да Вінчі і Хамеру, який теж загинув е, у Вірнопіллі, там поряд, з, з, де ми стояли. На наступні, е, вже е, це було двадцятого, двадцять першого червня, до, приурочено до загибелі кума, а е, першого жовтня на День Покрови ми відкрили ще чотири пам'ятні знаки е, Юліану Матвійчуку, Денису Антипову, е, Юрію Руфу і е, ще у нас Олег, Олегу Собченку. Але воно все-таки продовжується, люди, батьки звертаються, побратими звертаються. І ось цього року на вшанування, двадцять восьме вшанування, яке ми проводили, ми ще встановили чотири пам'ятні знаки. Це Павлу Наконечнику, історику, це Шарому е, <clears throat> і солдату. Е, і зараз у нас вже є дванадцять. Ця композиція практично завершена. Е, але війна продовжується. І ми знаємо, що знову до нас звертаються, ми вже на наступний рік запланували продовжити от туди далі. До нас звернулася одна із бригад, щоб встановити такий загальний пам'ятний знак, як тут. Ми провели археологічні дослідження цієї території, тому що це пам'ятка археології, дослідження, щоб мати можливість будувати. І буде встановлено один великий, загальний ось такий приблизно, і знову продовження буде встановлення конкретно бійця. Умови для того, щоб встановити це однозначно, вояк чи воячка повинні загинути в бою. Тому що, на превеликий жаль, я бачу, є ветерани, хлопці, які воювали, вони знають, що дуже є багато небойових втрат. Аби побратими, родина допомогли встановити, тобто зібрати необхідну суму коштів і встановити цей пам'ятний знак. Ми, ну, вже встановлюємо будемо ми, але щоб були кошти на виготовлення цього пам'ятника. Взагалі тут планується, у нас вже ідея давним-давно назрівала, створити тут пантеон героїв. Тобто, це тут будуть пам'ятні знаки, перший ряд, далі місця для могил, тому що війна триває. Я Я, я, я переконаний, що в нас ще буде, на превеликий жаль, довго. Втрати будуть. До нас вже двічі зверталися е, батьки, е, побратими, щоб похоронити своїх е, чи дітей, чи побратимів. Але умова така, щоб вся, вся родина була е, за. Якщо хтось із членів родини проти, ми не беремося за це, тому що це буде е, е, невеликий скандал, і ми цього не хочемо в це встрявати. І далі, далі зробити меморіальний цвинтар, військовий меморіальний цвинтар. Тобто, то не могили, могила це тільки отут буде ряд. А це, ага, дев'яносто третя бригада, п'ятдесят восьма, сімдесят друга, сорок третя, там, той чи інший підрозділ і козацькі хрести. Невеликі, отак, десь такого розміру, як це є у, е, у Західній Україні вже є такі меморіальні цвинтари, і в, за кордоном я бачив. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата і місце смерті. Все. І для кожного бійця, який загинув, я думаю, що тут поки що місця хватить. Ні, ми можемо, маємо цю. Тому що рано чи пізно ці землі вернуться у е, державу. Тому що це землі історико-культурного призначення, які незаконно переведені в сільгосппризначення і ними користуються, віддані в оренду на сорок дев'ять років монастиреві. Е, рано чи пізно ця ситуація зміниться, і, а монастир перетворити в козацький чоловічий монастир, при якому зробити там є будівлі, при якому зробити реабілітаційний центр для хоча б е, морального відновлення вояків. Так як колись було, завжди при чоловічих монастирях були шпиталі, де лікувалися е, ранені е, козаки. Якось так.